Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, вітаємо в нашому невеличкому садочку. І ви побачили в руках пилку, сікатор і думаєте, зараз почне розказувати, як правильно робити обрізку. Сьогодні мільйон різних відео, рекомендацій. І в нас є на каналі вже відео, як обрізати дерева. І ми ще будемо вертатись до цієї теми. Але сьогодні, друзі, річ про що? А чи можна обрізати ваші дерева в вашому садочку в зимовий період, особливо при низьких температурах? Через те, що в зимовий час є більше часу, ну, є така, розумієте, депресивна, можливо, ситуація, коли хочеться щось вийти і зробити. Але, друзі, я як біолог, який вже багато маю досвіду роботи з різними і культурами, і деревами, вам скажу, що обрізка при негативних температурах, навіть при мінус п'яти, це є стрес для рослини. Тому ми не рекомендуємо, друзі, робити обрізку в зимовий період при мінусових температурах. Краще це робити, друзі, коли є відлига, коли позитивні температури. Тобто вони вже перейшли за нуль. Плюс один, плюс два. Будуть такі дні погожі. І в грудні вони будуть, і в січні, і в лютому, друзі. І встигнете ви обрізати ваш сад якісно, класно і не нашкодити вашим деревам, друзі. Якщо ви великий садовод, фермер, у вас є там велика площа садочку, ну, в кого, можливо, гектар, два, три, п'ять, я розумію, що і немає багато людей, щоб зайнялися цією справою, то вже можна ризикувати і при температурах мінус три, ну не нижче мінус п'яти, друзі. Це, як кажуть, коли великі площі. Якщо невеликі кількість дерев в садочку, краще це робіть, друзі, при позитивних температурах. Чому? Через те, що маючи навіть класний, добре загострений сікатор, в мінусові температури ми не зможемо так обрізати рівно тканину, вона все рівно розірветься. Потім, коли буде потепління, вона буде погано заживати, хворіти, будуть утворюватися різні грибкові хвороби, і ми тільки негативно вплинемо на саме дерево. Якщо ви займаєтесь якоюсь санітарною обрізкою, можливо, десь зламалася гілка, можливо, десь суха гілка, ну, візьміть, спиляйте. Ну і края, там, де ми спиляли, треба обрізати, замазати потім цю е, спил місце садовим варом і все. Але обрізку краще робити при позитивних температурах. Ну, друзі, любий механічний вплив, чи сікатором, чи пилкою, в, при негативних температурах, це є е, стрес для дерева. Воно важко потім переживає. Це нам кажеться, що ми там зрізали так як рекомендують, там, якщо великий зріз, замазали, чи садовим варом, чи різними там пастами, і все. Але, друзі, ну розумієте, це живе дерево, його необхідно доглядати, берегти, е- кохати, і воно тоді вам віддячить і класними, якісними плодами, і е, своєю енергетикою, і всім іншим. Тому це такі рекомендації, друзі. Напишіть ви в коментарях, а що ви думаєте на рахунок обрізки дерев іменно в зимовий період при мінусових температурах. Я, наприклад, ну, все-таки чекаю, поки будуть відлиги. І, можливо, якщо там був мороз мінус десять, мінус дванадцять, буває такі випадки, а потім на наступний день відлига там нуль, плюс два, то, можливо, навіть ще треба почекати деньок, якщо вже по прогнозу її передають на три-чотири дні відлигу, і вже на, через день вийти, коли дерево вже е, трошечки відтане, і зробити там обрізку якісно, так як рекомендують фахівці. Можливо, ви самі вже професіонали це зробите. Але сьогодні, сподіваюся, ви зрозуміли, що в зимовий період при мінусових температурах краще дерево не чіпати. І тоді воно вам віддячить. На все добре, до зустрічі на нашому каналі. Ваші вподобаєчки, ваша підписочка на наш канал. Ставайте спонсорами каналу. Ми будемо також вам за це вдячні. Слава Україні!